Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, щиро вітаю всіх вас із традиційним святом першого дзвоника, Днем знань. Розпочинається новий 2023-2024 навчальний рік. Рідна школа розкриває гостинні двері для всіх учнів, вчителів, батьків. Вже друге свято першого дзвоника проходить онлайн, а навчальний рік буде у форматі дистанційного навчання. Зараз я не бачу ваших щирих посмішок, оченят з іскорками цікавості, але сподіваюся, що ваші серця наповнені радістю, не дивлячись на всі труднощі, з якими стикається Україна. День знань став по-справжньому всенародним святом молодості і надій. Для наймолодших мешканців шкільної країни, малюків-першокласників, сьогодні особливий день. Вони зроблять свій перший крок до навчання. Маленькі друзі, пам'ятайте, поряд з вами завжди будуть досвідчені і мудрі люди, ваші вчителі, які разом із батьками проведуть вас дорогами країни знань. Тільки ви почуєте шкільний дзвоник, як перед вами відкриються двері нових досягнень, цікавих справ та власних талантів.
Життя у вашому класі будуть завжди охороняти доброзичливі феї, дружба, взаємоповага та щира допомога. Дорогі діти, ласкаво просимо до нашого великого та дружнього колективу школи номер 50. Для дев'ятикласників цей навчальний рік знаменує закінчення школи, визначення подальших життєвих шляхів. Дорогі мої дорослі діти, вчіться, захоплюйтесь, перемагайте, будьте ініціативними, сміливими, наполегливими, оволодівайте знаннями запорукою подальшого особистого успіху, досягайте своєї мети, високих результатів у навчанні, будьте активними у громадському житті і пишайтеся тим, що ви є учнями школи номер 50. Найщиріші вітання вчителям. Від вашої складної, творчої, професійної праці залежить майбутнє дітей, майбутнє країни. Бажаю вам натхнення, мудрості, старанних і вдячних учнів. Нехай цей навчальний рік принесе щастя і професійне зростання, у вашій оселі мир, злагоду та світлу радість, та мир і спокій буде на українських землях. Зі святом всіх, з 1 вересня, з новим навчальним роком!
Вересень, стежка до школи, дзвонить веселий дзвінок. Всі гості поспішають на перший в житті свій урок.
Сьогодні я піду до школи і буду звати скоро Лем. А де вчителька у класі познайомить нас з буквою Лем.
Маємо барвники чудові, фарби різнокольорові, ручка, гумка, олівці, ось такі ми молодці. Здравствуй, школо, здравствуй, клас, радо зустрічайте нас. Ми зібралися і дружно, всі крокуємо в перший клас. Хлопчики і дівчатка, путь у добрий час. Ось і рідна школа, вона чекає нас.
Ой, скільки, скільки роботи, не знаю, за що братися. Голова круговерть іде.
Та дійсно, скоро ж початок нового навчального року. Ой, дивись, нас вже знімають.
Вітаю! Перший раз у п'ятий клас.
З Днем знань, любі діти! До зустрічі!
Вітаю! На перший урок з нетерпінням чекаю.
Рада всіх бачити.
Зі святом першого дзвоника!
Усіх з новим навчальним роком!
Добрий ранок! Вітаю зі святом!
До зустрічі в новому навчальному році!
Зі святом, з Днем знань!
Добрий ранок з вересневим святом!
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.